О, <laughs> тут питання скоріш не про роки, а про якість.
Чув, як планують змінити навчання?
Перевернуті заняття.
Дуже-дуже страшні рамки.
Що там робити 4 роки?
Я впевнена, що вони будуть не кращими.
Студентам планують змінити правила навчання, і багато звичних для нас речей просто перестануть існувати. Детально все обговоримо зі студентами КПІ, наскільки їхнє бачення сходиться з тим, що запропонували реформатори від держави. Гайда. Чув, як планують змінити навчання?
Якщо чесно, ні, не цікавився.
Чула, так.
А ось ці зміни, їх треба вводити поступово чи вже прямо зараз?
Я думаю, зараз це дуже актуально.
Бо з такою системою освіти, яка в нас зараз є, далеко не зайдемо.
Мені здається, поступово, тому що до всього треба адаптовуватися.
Міносвіти пропонує зробити конкретний мінімальний обсяг для аудиторних занять. Для бакалаврів 8 годин, очевидно, на тиждень, для магістрів 10 годин в аудиторії з викладачами. Решту часу наповнюєш себе знаннями самостійно. Така кількість годин норм?
Повністю згоден з цим.
Зараз, якщо <laughs> враховувати дистанційне навчання, там і 8 годин не набирається у студентів, які ходять на пари.
Скільки аудиторних годин ти проводиш на тиждень?
10 пар десь.
Зараз одна з пропозицій – це про те, що перші 2 роки ти вивчаєш галузь, а вже після цього обираєш для себе конкретну спеціальність. Чи хотів би ти змінити свою спеціальність на більш цікаву?
Звичайно, хотів би.
Хотів би, можливо, піти на журналістику.
Чи ти вважаєш, що було б краще перші 2 роки вчити загальні спеціальності, а вже потім обирати для себе конкретну спеціальність?
На моєму курсі ми теж вчимо загальні предмети, а вже потім ми можемо обрати групу і вчитися на ще більш конкретнішу галузь.
Хотів би, щоб така змога була тоді, коли ти вступав?
Важко визначитися своєю професією, коли ти прийшов, вибрав після 11 класу, можливо, десь не до кінця свідомо свою спеціальність.
Ти чула, що з наступного року замість заочного формату буде дистанційка?
Так, я чула про якісь реформи нові.
Як ти думаєш, знання, що будуть здобуті у дистанційному форматі, будуть кращими, ніж ті, що здобуті у заочному?
Насправді я не дуже бачу відмінність заочного і дистанційного. І там, і там якість знань не дуже, як на мене.
Я думаю, що дистанційне навчання краще, оскільки тоді є хоч якесь постійне нормальне спілкування з викладачами.
А що краще, вчитись на звичній заочці, чи все ж таки дистанційно, обираючи для себе зручний час та предмети для навчання?
Я вважаю, що на заочному краще буде все-таки.
Скільки років, на твою думку, треба навчатися студентам для того, щоб здобути вищу освіту?
О, <laughs> тут питання скоріш не про роки, а про якість для спеціальності, від яких залежить трошки більше, там, наприклад, життя людей, <laughs> інфраструктура, енергетика, то там, я думаю, більше і якісніше навчання потрібно бути.
Якщо таку досить вузьку спеціальність брати, розробка сайтів, наприклад, то це можна вивчити там за рік, за півроку.
Десь близько третього курсу буду отримувати, можливо, якесь стажування, то, звичайно, було б чудово, якби десь в четвертому курсі я би трошки раніше закінчив навчання, там, на місяць або на два.
А який би часовий проміжок ти б для себе обрала?
3 роки чи 6 років для бакалаврату?
Звісно, три.
Якщо людина відчуває, що він ще хоче глибше, або в КПІ працювати, наприклад, і ще заглибитися в цю тему, то 6 років можна.
Угу. А для магістратури 1-4 роки.
Дуже-дуже страшні рамки.
4 роки на магістратуру. <laughs> Що там робити 4 роки?
Напевно, 2.
Що із запропонованих новацій уряду ти вважаєш необхідним?
Що студентам має даватися більше вільного часу, їм має даватися якась певна база, і потім витрачати свій вільний час, який в них є, на поглиблення цієї теми, дослідження.
А що б ти запропонував, окрім того, що уряд планує зробити?
Перевернуті заняття, коли ти теорію сам опрацьовуєш, а ваші пари заключаються лише в тому, що ви обговорюєте і пропрацьовуєте все, що ви самі засвоїли.
Пропозиції уряду, звісно, цікаві, так само, як і думки студентів КПІ. Якщо цей закон ухвалять, то зміни вже відчують вступники наступного року. Нинішніх студентів новації не зачеплять.